Сьогодні в Україні, на жаль, війна. Хто на що надіється? Хтось надіється на американські ракети, хтось надіється, можливо, ще на когось. А Бог хоче, щоб наша нація в першу чергу поклала свою надію на нього, на Господа, на Господа. Бог не один раз так робив, що ті вороги, які приходили воювати, Бог їх сварив між собою, вони одні других били, а Божий народ тільки бачив це. У Бога рука м'яза не стала коротша. В нього є сила захистити нашу націю, але він хоче бачити, що люди на нього надіються, як на свого Спасителя, і вони до нього кличуть: «Спаси нас, Господи!» Не до Байдена спаси нас, Байден, а спаси нас, Господи, бо в тебе є сила нас спасти.